Сьогодні я хотів розповісти вам про таку приспособу, яку я зробив для склейки щитів. Це, так сказати, так мовити, імпровізований стіл. Він складається із двох направляючих, ось одна і друга, до якої приварені під дев'яносто градусів. У мене тут проміжок тридцять сантиметрів, такі квадрати. І зроблений ще упор поверх, куди буде укладатися вже планочки. Для початку ми беремо наші планочки під готовий щит і викладаємо їх на цей столик. Так, це один щит, і ще один будемо клеїти зразу два. Ось так. Тепер беремо клей і будемо, це столярний клей, і будемо наносити на стики. Клей будемо наносити е, хорошим слоєм. Е, залишки клею воно видавить, так що це не головне. Головне, щоб воно дуже добре склеїлося. Далі ми повертаємо їх, як ми розкладали, і будемо прижимати будь-якими брусочками. Та щоб не приклеїти дерево до дерева, я тут наклеїв скотч, звичайний скотч. І прижимаємо будь-якими струбцинками. Таким чином ми прижали цими брусками доски до поверхні рівної. Та е, зараз будемо великими струбцинами отягувати до упору. Таким чином у нас виходить буде рівний щит.
А тепер протягуємо всі струбцинки. Залишки клею я просто розмазую, який видавило по поверхні. Потім буду все одно проходити ще на рейсмусі. Все побирали, все дотягли, все підчистили і залишаємо десь приблизно на три-чотири години як мінімум. Ну, взагалі, коли буде яка температура та влажність, вологість, ну то таке. Головне, що мені подобається цей спосіб тим, що це можна зробити з підручних засобів, що є під рукою. Це в мене були залишки труби профільної. Я зварив його, не знаю, десь за годину і користуюся вже три роки цим столиком імпровізованим. На ньому можна клеїти взагалі все, що завгодно. Я на ньому клею можу по вісім-десять заготовок за раз. Мені дуже подобається, так що якщо вам сподобалось, можете також собі таке зробити. Далі ми його розкрутимо, пройдемо на рейсмусі і у нас буде щит готовий. Вже пройшло достатньо часу, тому зараз розбираємо щити. Все, щити ми склеїли. Ось такі получаються вони. Тепер ми їх проводимо ще на рейсмусі під потрібний нам розмір товщини. І далі будемо вже шліфувати.
Постругали ми на рейсмусі наші щити. Ось як виходить. Зараз пройдемо ще шпаклівкою, де у нас є нерівності. І далі будемо шліфувати вже шліфмашинкою. Взяли звичайну шпаклівку та починаємо шпаклювати. Шпаклівка вже висохла. Ми десь біля трьох годин почекали. Тепер будемо зішліфовувати залишки шпаклівки і подивимося, що вийде. Ось ми закінчили вже шліфувати. Щит готовий. Його ще обрізати трошки по длині, по ширині, ну і як мені е, треба буде для проєкту. А так, все. Готовий красивий щит.